Врожайність цього року тонна сто. Більше врожайності у нас немає. Відсутність нормального врожаю обумовлена виключно погодними факторами. Відсутність опадів.
Горох на полі площею двадцять вісім гектарів зібрали трьома комбайнами за кілька годин, говорить власник і керівник фермерського господарства Олексій Смоляков. Директор з виробництва Анатолій Мисько каже, ця жатка називається «Флекс». Її використовують, щоб збирати горох та сою.
Всі культури, які повинні підбиратися з самої плоскості землі. Вона в плав- плаваюче положення її, вона підбирає, вибирає собі, планує почву.
Олексій Смоляков розповів, мають в обробітку дві з половиною тисячі гектарів. Здебільшого вирощують зернові культури та соняшник, на тридцяти відсотках площ нішеві, до яких відноситься і горох.
Горох є нормальним попередником. І коли ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році зібрали шістдесят сім центнерів з гектару по гороху, звичайно, площі гороху збільшувалися з кожним роком. Починали з тридцяти гектарів, зараз їх під триста гектарів. На сьогоднішній день нам його вже пропонують за чотирнадцять тисяч за тонну, більше ніж чотирнадцять. Я думаю, що він буде ще дорожчати.
Плюс, каже керівник, на полях після гороху збирають значно кращі врожаї зернових. Анатолій Мисько додає, на врожайності цієї культури позначилися і квітневі заморозки, які зупинили процес зростання гороху, але головне – посуха.
Якщо проходили б хоча б на, навіть на рік міліметрів двісті, хоч, хоча б двісті міліметрів дождя. Но у нас на цих полях такого не, не случилось.
На Миколаївщині ранніми зерновими і зернобобовими культурами засіяно шістсот тридцять тисяч гектарів, розповів головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв. Станом на двадцять шосте червня горох зібрали на тисячі гектарів за середньої врожайності чотирнадцять цілих дві десяті центнера з гектара. Також зібрано сорок дві тисячі триста тонн озимого ячменю. Середня врожайність цієї культури двадцять три з половиною центнери з гектара. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.